Ну а далі, друзі, новина, яка буквально цими вихідними, я впевнена, не обійшла увагою наших українців. Власне, масштабний обмін полоненими відбувся між Україною та Росією. Його завершено. Впродовж 3 днів додому повернулися тисячі українців. Це і військові, і наші цивільні. Це найбільший обмін за весь час повномасштабної війни. І наша журналістка Галина Остаповець бачила це на власні очі, вже готова ділитися емоціями та актуальною інформацією. Галю з нами на зв'язку. Розкажи, будь ласка, як все це відбувалося, скільки бійців повернулись, під час якого з 3 етапів обміну ти була і, власне, що там було, як це було? Розкажи нам, будь ласка.
Так, вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Просто неймовірні емоції панували останніх 3 дні. Ми багато працюємо на різних подіях, проте саме цей масштабний обмін всі ці 3 дні, знаєте, це були такі емоції радості і сльози щастя від того, що тисячу наших повернулись додому. Так, це найбільший обмін за увесь час війни. І я нагадаю, що ця домовленість була досягнута в Стамбулі минулого тижня поміж на перемовинах, власне, української і російської делегації за посередничества Туреччини. І це є таким одним із найбільш успішних кейсів цих перемовин, тому що тисячу наших вдома, тисячу сімей, тисячу родин стали точно щасливішими. Ми мали за честь бути свідками їхніх перших зустрічей і тут, знаєте, і радість, і смуток були якби на одному рівні, тому що ми бачили ці кадри хлопців, які повертались з полону, які перебували там цілих 3 роки, вдумайтеся, 36 місяців по російським буцегарням в абсолютній інформаційній ізоляції. Ми зможемо бачити, якими вони повертаються із російської тюрми, вихудлі, зморені, дезорієнтовані, вони до кінця не розуміють, де саме вони знаходяться. Ми це теж бачили, тому що про обмін багатьом із них ставало відомо буквально за кілька годин, власне, до початку цього обміну. І вже останні списки хлопців, які повернулися вчора в неділю, формувалися буквально за лічені години. Ось ми теж можемо бачити кадри, як їх зустрічали наші українці. Це саме ті родини, які теж шукають своїх зниклих родичів, батьків, чоловіків, синів. І це справді серце розривається від цієї болі, тому що люди не знають, ладні куди завгодно звертатися, аби дізнатися, де ж саме перебувають їхні рідні. Ми мали теж за честь поспілкуватися із нашими військовими, в першу чергу, тому що в п'ятницю було повернуто 120 цивільних, але, на превеликий жаль, не було змоги з ними поспілкуватись, тому що їхній моральний і психологічний стан, на жаль, не дозволяв цього робити.
Стали ми свідками цих самих перших розмов, коли наші телефонують своїм родичам, і, звісно, що ті не знають про те, що вони нарешті вдома. І це теж просто неймовірні емоції, сльози щастя. Чоловіки плакали, не могли стримати сліз, буквально не могли стримати сліз. Давайте подивимося, зокрема, на першу зустріч сім'ї, коли жінка із донькою зустріли свого чоловіка вперше його, власне, там побачили за дуже довгий час. Бачимо, як це все відбувалося. Знаєте, я не один раз говорю про це на своїх включеннях саме із великих обмінів, що ці всі емоції, які ми там бачимо, це просто настільки щирі, що жоден актор найгеніальніший би їх точно зіграв так, як це відбувається в реалі. Ось ми теж бачимо кадри перші, як теж перша зустріч. Я пам'ятаю цю історію за 36 місяців. 36 місяців дружина шукала свого чоловіка, вони не знали один про одного абсолютно нічого, тому що Росія, ясна річ, не дозволяє листування, не дозволяє тим більше телефонні дзвінки. І, до речі, як нам уже розповіли деякі військовополонені, ну, звісно, що до них дуже погано росіяни відносяться, на це, на жаль, не є таємницею, порушує Росія абсолютно всі Женевські конвенції, не допускає Червоний Хрест і так далі. Проте, як розповіли нам військові, від початку розмов про перемовини поміж Росією і Україною, росіяни до деяких наших, ну, принаймні з тими, з ким ми спілкувалися, почали відноситися краще. Я просто буквально процитую, яких перестали бити. Ми теж знаємо, що Росія застосовує фізичне насильство до наших у полоні, їх стають краще кормити, годувати. Ну, щоб ми, знаєте, щоб світ не жахався кадрів, коли вони вихудлі і на 50 кілограм буквально повертаються із російських буцегарень. Це теж ми, до речі, чули і на попередніх обмінах, і на цьому теж, про те, що росіяни починають їх краще годувати. Давайте теж подивимося кадри такого лайфу, як наші виходять з автобусу і ці перші зустрічі.
Солнышко, привет!
Ты вдома, ты вдома.
<laughs> Слушай маму, успокаивайся, потому что ты ревешь, и я буду сейчас реветь. А меня снимают очень много людей. <laughs> Я не хочу, блин, тут со слезами на глазах такой весь, блин, мужик находиться. <laughs>
Щастя!
Ось буквально ми тільки що мали змогу подивитися кадри, коли наші виходять з автобуса. Це морська піхота. Ми теж були свідками цієї історії, коли зустрічали їхні побратими, які 3 роки не бачили їх, тому що якраз морські піхотинці брали участь в обороні Маріуполя. До речі, про Маріуполь я теж скажу. За останніми даними було повернуто кілька десятків оборонців Маріуполя, проте не повернули хлопців із Азову, і про це я теж уже бачила, писав командир Азову вчора у своїх соціальних мережах. І справді Росія відмовляється повертати наших азовців, тому що ну, ця бригада є для них такою абсолютно червоною ганчіркою, можна так сказати, тому що дуже вмотивовані хлопці, і росіяни їх навідріз відмовляються повертати. Давайте почуємо офіційну точку зору представника ГУР з цього приводу.
Далі є люди, які знаходяться з 2014 року в полоні, і коли йде мова, що відповідає Росія, в багатьох випадках може нічого не відповідати. Або формулювання не підлягає обміну, або формулювання на зразок того, що це не військовополонений і він не може бути повернутий в рамках обміну. Тобто відмов є багато, але факт залишається фактом, це порушення міжнародного гуманітарного права, це чергові злочини проти людяності, і кожен має повернутися додому. І ще раз ведемо мову про те, що Україна веде ретельний облік кожного українця, військовополоненого і незаконно викраденої цивільної особи, які знаходяться в руках російських загарбників, і бореться за кожного.
Так, абсолютно боремося за кожного. Ми маємо змогу бачити це щонеділі в наших українських містах. Проходять акції «Поверніть хлопців додому». Принагідно закликаю всіх вас долучатись до них, тому що хлопці про них дізнаються і неймовірно радіють. Вони не теж нам про це розповідали при поверненню з полону. Дуже дякують нам за те, що ми їх чекаємо, що ми так підтримуємо їх, що ми постійно нагадуємо всьому світу, щоб Росія повернула незаконно утриманих нею українських громадян, а також військовополонених. І також давайте ще подивимося ті кадри, коли вони неймовірно радіють поверненню додому і кажуть, що Україна переможе.
2 роки почти.
And how does it feel now? Як ви себе почуваєте зараз?
Як бачите, живий, здоровий. Все буде добре, перемога буде за нами, за Україною.
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка.
Бачите, все-таки така дезорієнтація є присутня, і це є абсолютно нормально. Я нагадаю, що хлопці перебували, зокрема, цей чоловік, наш захисник, перебував в полоні цілих 2 роки. Абсолютна інформаційна ізоляція. До речі, дуже часто хлопці не знають, де саме вони перебувають, в якій із колоній, в якому регіоні, в якій області Росії, тому що росіяни це ретельно приховують, вони зашторюють вікна, не дають їм жодної інформації. Була одна історія, коли наш військовий, наш захисник дізнався про своє місце перебування із книжок, які їм давали читати, тому що в цих книжках олівчиком хтось підкреслив історію цього регіону, і так вони змогли прорахувати, що вони перебувають неподалік Бурятії. Такі просто неймовірні історії. Ми наслухалися, обов'язково будемо інформувати про них і показувати вам ці всі кадри вже на наших соціальних майданчиках, на нашому YouTube-каналі, також на нашому сайті Новини Лайв. Колеги.
Галю, не можемо не уточнити у тебе, зрозуміла річ, ми не будемо казати ані місце, ані навіть область, де все це відбувалося, але водночас, скажіть, будь ласка, чи було те місто, де ви знаходилися, під масованими атаками, бо, наприклад, у Києві, в інших регіонах нашої держави росіяни обстрілювали, запускали десятки, сотні цілей повітряного нападу, відповідно, під прямою небезпекою тримали цивільних і, розуміючи, вони та знають, де відбувається обмін. Відповідно, чи була подібна ситуація в тому місці, де ви знаходитесь?
Так, була подібна ситуація. Звісно, ми не можемо розповідати, де відбувався обмін і де відбувалися наші зйомки. Проте ми можемо сказати, що ми територіально проживали у Чернігові. Звісно, що місто, яке за кілька десятків кілометрів від російського кордону, а слугує такою собі транзитною територією для пуску російських БПЛА різного типу і ракет. І так, у нас були такі безсонні ночі, абсолютно розділяємо це їх із нашими співгромадянами, з киянами, але в Чернігові було достатньо гучно, можна так сказати. Ми чули прильоти 2 балістичних ракет. І ну, як ми мешкаємо в Києві, звісно, що там Чернігів не порівнюється розмірами із Києвом, і коли в Києві десь щось прилітає, то інший кінець міста може цього не почути. А от Чернігів дуже добре здригнувся. У мене в квартирі, яку ми орендували, буквально стіни почали ходором ходити, і ти не знаєш, куди бігти, чи бігти, чи взагалі що тобі робити, тому що балістика із Курської області до Чернігова летить, ну буквально там 50 секунд я засікала від моменту повідомлення про цю атаку і до моменту дуже потужного вибуху. Ну, на щастя, все добре, обійшлось без загиблих дуже, звісно, цьому радіємо, що ось так.
Галю, хочу ще у тебе уточнити з приводу, була цікава інформація, мовляв, у Російській Федерації хочуть створити певну власну організацію на противагу Червоному Хресту, зокрема для того, щоб вони там брали певну участь в процесі цих обмінів. Розкажи, будь ласка, чи є якась більш деталізована інформація, бо ми знаємо, що на місці проведення обміну був і представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. <clears throat> Можливо, він надав більше деталей.
Так, до речі, дуже дякую, що ви про це нагадали, тому що історії так багато, що мені не вистачить навіть триденного ефіру, щоб розповісти про все. Так, це дуже важлива інформація. Росіяни почали, в них є свої певні організації, ми не будемо їх зараз рекламувати тут, які вони створюють на противагу якраз міжнародній організації «Червоний Хрест». І перед тим, як сформують списки на обмін наших військовополонених, вони проводять інструктажі з ними про те, щоб вони приїжджали і рекламували тут, в Україні, серед особливо рідних, які шукають своїх безвісти зниклих рідних або тих, хто в полоні, саме ці російські організації. Це дуже важливо, не потрібно на це якби вестися. Це ФСБшна організація, раз, це суперечить нашим законам і, звісно, наші офіційні органи закликають не дослухатися до таких меседжів, які привозять наші військовополонені, тому що це такий один із елементів інформаційної війни. І я особисто теж запитувала про це позицію головного представника ГУР на місцях цього обміну. Давайте почуємо його точку зору. Андрій Юсов, будь ласка. Пізніше вам покажемо його коментар, офіційна позиція, але так, це має місце бути. І знову ж таки офіційні органи закликають українців не довіряти цій організації, взагалі не мати із російськими організаціями, які буцімто можуть допомогти вам знайти ваших рідних чи тих, хто в полоні, тому що Росія обов'язково це використає проти нашої країни.
Ти говорила про те, що наші хлопці, які були у полоні кілька років, що вони навіть не знали, де вони знаходяться. Чи були вони обізнані у тому, як війна проходить в Україні? Щось їм розповідали, чи вони виключно, можливо, від своїх побратимів, яких привозили, вони дізнавалися ситуацію? Щось говорили про це тобі чи ні?
Так, саме так приблизно і було. Ми ж знаємо інформаційну ізоляцію в Росії, і росіяни дозволяють їм дивитись інколи, ну, декому ТВ, але ж ми знаємо пропагандистську точку зору, яка абсолютно перевернута з ніг на голову, але Ми спілкувалися про це з багатьма нашими, які повернулись з полону, і вони абсолютно не довіряють, і навіть перебуваючи в такій інформаційній ізоляції, вони абсолютно не ймуть віри всьому тому, що відбувається, показують по російським новинам, тому що, ну, я цитую їх, тому що вони із полів, і вони точно бачили якусь поле бою і знають, хто де до чого, де що захоплене і де що не захоплене. Але так росіяни їм розповідають, що України немає, що Крим, ну, Крим то ясна річ, що вони можуть розповідати, що ми все знищили, що ми всіх знищимо, що ми захопимо, ви ніхто. Ну і ми ж знаємо, всі ці історії, не будемо їх зараз повторювати. І дещо так вони дізнаються від свіжих військовополонених, але оскільки їх дуже швидко ротують, перевозять, вони не встигають наговоритися. І коли вони вже приїжджають сюди, на кордоні, вони, звісно, що починають розпитувати, а що наше, а що справді так, а як там, як Курщина їх, до речі, цікавить, тому що багато хто із них за 3 роки інформаційної ізоляції взагалі не знав про ці події. Тому не ймуть віри російській пропаганді, навіть незважаючи на таку навіть дуже довгу річну роками, яка відбувається ця інформаційна ізоляція. Ну, це дуже-дуже втішає.
Зрозуміло.
Знаєте, є критичне мислення абсолютно присутнє, це дуже-дуже втішливо. Тому що це те, що дуже сильно відрізняє нас від росіян.
Зрозуміло. Галю, ми тобі щиро вдячні за ту неймовірну розмову, за те, що ти через свої очі, через своє серце пропустила ось ці всі історії, які розповіла нам про військовополонених. Дякуємо тобі, дякуємо всій знімальній групі, яка разом з тобою показала нам і всім українцям ці неймовірні кадри обміну полонених. І ми щиро радіємо, що дуже багато сімей знову будуть разом, що дуже багато дітей знову побачать своїх батьків. Галина Остаповець була разом із нами на прямому зв'язку. Дякуємо ще раз, Галю.